Усім величезний привіт! З 28 квітня по 24 квітня, вибачаюсь, 24 квітня по 8 травня нова промгрупа в магазині. Зараз подивимося, що цікавого привезли. Я знаю, що з хорошими знижками буде щось. Ой, дякую за коментарі і дякую дуже-дуже вам за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, цінотижики і овочі на фрукти я вже розказав все, які акції, знижки. І зараз подивимось нову промгрупу. Так, кошик плетений. Дякую за коментарі, за вподобайки, я, здається, ж говорив, правда. Дуже вам вдячний. Кошик плетений ось такий для продуктів. По 40 гривень зі знижкою 70% зараз. Так, привезли пемзу, я вже <laughs> склав у кошик. Пемза по 25 гривень, також зі знижкою зараз 50%. Досить немаленька, велика. Бомбочки для ванни, а вони такі немаленькі, я бачу, величезні, 120 грамів бомбочка за ціною 60 гривень. А на таку велику бомбочку за вагою дуже хороша ціна ця. Так, а далі тут у нас це, мабуть, серветки. Розмір не бачу. Але кольорова гама є, дивіться, різна. Так, ось такі кольори і ціна цього рушника. О, на ціннику є розмір 35 на 75, 80 гривень. Підкладка силіконова, можна відрізати по тому розміру, який вам потрібен. В двох кольорах, ось такий гірчичний і бірюзовий. Ціна 1,50 м на 45, 90 гривень. Ну, заокруглюю копійки до більшої сторони. У більшу сторону. Так, це, мабуть, не звідси, але я зараз, якщо не... О, бачите, це звідси, мабуть. Так, добре, це у нас мішечок для прання білизни, дрібної білизни, шкарпетки, нижня білизна, бюстгальтери. Ціна такого мішочка для прання 35 гривень, знижка 70%. Формочки для випічки паперові 50 штук, 30 гривень, кольори в асортименті. Ось такі ганчірки для миття машини написано, але я гадаю, що навіть і вдома можна користуватися такими ганчірками. Кольорова гама різна є. Ціна такої ганчірки, розмір 35 на 75 зі знижкою 50% 80 гривень.
Ну, цей тример, <clears throat> чоловічий тример для вух та для носа, вже із щіточкою. Ціна зі знижкою 50% 95 гривень. Це найнижча ціна, яку я бачив на сьогоднішній день. Оці тримери. У мене був десь подібний там на одну батарейку, одна батарейка. Такий, а може і такий самий навіть був. Де він подівся, я не знаю. Набір ємностей для зберігання. В наборі 3 штуки, але вони запечатані. Ось, тому дивіться, ось такий вигляд. На 700, 1,5, навіть на 4 штуки. На 700, 1,5 літри, на літр та 500 мл. Із кришкою. І ціна, зараз вам скажу ціну. 4 штуки 139 гривень. Круглий контейнер для зберігання їжі. Закривається, герметична кришка з 4 сторін закривається. Ціна 70 гривень. Москітна сітка зараз зі знижкою, вона на магнітах, ціна 80 гривень в коробці. В іншому магазині, здається, вони були просто в пакетах. Так, це сітка садова, 2 на 10 метрів за ціною 99 гривень. А це у нас пристрій, який вмикається. Куди вмикається? В розетку. Відлякувач шкідників ультразвуковий. Це, мабуть, для того, хто має власний будинок, да? Зі знижкою 50%. Але багато писали, здається, десь ми в іншому магазині я показував, що він не дієвий, не знаю. Добре, далі ходіть. До речі, хто вже купував, вмикав, залишайте свої коментарі, буде цікаво почитати для нас усіх. Шланг для поливу привезли в магазин Сільпо. 15 метрів довжина і ціна його зі знижкою 129 гривень. Килимочки антиковзуючі, ану дивимось. Да, тут спеціальна така гума антиковзуюча. Розмір килимочка по так, 40 на 60 за ціною 159 гривень. В двох кольорах поки що знайшов. Набір для душу 169 гривень. Шланг, лійка і кріплення вже входить у набір. А тут я знайшов ось таку насадку для душа з фільтром. Тобто фільтрується вода і вже виходить чиста. Ціна 149 гривень зі знижкою.
Пастка. Лампа для знищення літаючих комах. Ну, від комарів. Це також, мабуть, на вулицю, на лоджію, на балкон. Не знаю, чи можна навіть на кухню, мені здається, вони також будуть залітати, чи вона буде працювати. А ціна 289 гривень такої лампи. Набір інструментів садових 119 гривень. Сподіваюсь, вам видно, що тут всередині. Грабельки, лопатка. 55 гривень коштує набір із двох світильників LED. Працюють на батарейки, кріпляться на двосторонньому скотчі. Вішаки велюрові в наборі 5 штучок, є в різних кольорах. Ціна за набір із 5 штук 80 гривень. Аератор для крану на змішувач 65 гривень. Ганчірки універсальні, відривні, це багаторазові, можна, наприклад, користуєтесь цілий день і потім вже ввечері викидаєте. Ціна зараз зі знижкою 50 гривень. Скільки штук? Не... А, бачу, 50 штук в упаковці. О, а ця штука класна. Знаєте, що це таке? А це таке рідке дзеркало, чи як воно там правильно називається. Воно двостороннє, точніше, на двосторонньому скотчі клеїться. Оця сторона клеїться. Відклеюєте, приклеюєте. І оцю плівку жовту знімаєте. І тут буде дзеркало. Спеціальна плівка захисна наклеєна, щоб не пошкодити ось це дзеркало. Тут є інструкція, як користуватися, воно дуже круте, ви можете повісити де вам завгодно, не використовуючи, не пробиваючи, не використовуючи інструментів і не пробиваючи стіну на цвяхи. Ціна такого дзеркала 50 гривень. Так, сідушка із кришкою для унітаза. Кріплення входить вже у набір. Ціна 199 гривень. До речі, кришка сама м'яка і сідушка також м'ягенька. Так, що тут у нас таке? А це у нас ось такі гачки. В наборі один чи дві штучки. Зараз відкриємо. У наборі одна штучка, ви вже зрозуміли, кріпиться на двосторонньому скотчі, ось так до стіночки. І сюди вже можна вішати багато всяких. Ой, вона ще, дивіться, крутиться в різні сторони.
І тут, і тут крутиться в різні сторони. Ціна такого гачка настінного 25 гривень, є в білому та чорному кольорі. Так, що тут у нас ще є? Це, мабуть, звідкись випало з минулої попередньої промгрупи, мабуть. Да, я показував в попередній промгрупі, вона випала. Так, тут килимочки у ванну кімнату. Усі знаєте ці килимочки. Тут же розмір готовий. Розмір знов не написано. Шукаємо розмір. От вгадайте, який розмір? 40-65, 40 на 60, 50 на 80. Зараз скажу ціну такого килимочка в ванну кімнату. Є дуже багато різних візерунків. 65 гривень. 65 гривень коштує ось такий килимок. Дивіться, який гарний з дельфінами на морську тематику. І оце мені ще сподобався також цікавий. А це горщики для квітів. Є в такому, бачите, зеленому кольорі і коричневий. І на нього супер знижка зараз, дивіться, був 99, зараз лише 29 гривень. Тобто 30, вибачаюсь, заокруглюю. 30 гривень. Килимок для дому. Це, мабуть, для вхідних дверей стелити, біля вхідних дверей, я так зрозумів. 65 гривень. А це, якщо я не помиляюсь, складний пуф, чи як, коробка складає. Органайзер для речей в авто. А, я зрозумів. Органайзери для речей в авто. Відкривати не будемо. Ось такий, бачите, вигляд, як на картинці показано, тільки тут такий бордовий, а в нас ось такий чорний. Ціна такого органайзера 459 гривень. Але тут є також і пуф, я знайшов. Ось він. І ціна такого пуфа для зберігання. Так, десь, ось, 169 гривень. Так, ну ось такий звичайний пуф. До речі, бачите, UCA. 169 гривень. До речі, якщо я не помиляюсь, ми дивилися з вами огляд в іншому магазині, такі пуфи були дорожчі. Тільки малюнок був в дитячу кімнату. Органайзери для дрібничок пластикові. Зараз скажу ціну таких органайзерів. 25 гривень.
Ну, цей органайзер для речей ви всі знаєте, 75 гривень. Зараз зі знижкою відкривати не буду. Для шкарпеток, для нижньої білизни досить зручний він. Дошка для малечі, вивчаємо англійську, а з цієї сторони пишемо та стираємо. Магніти є і ручка, олівець, фломастер, який пише та стирає. Ціна такої дошки 159 гривень. Металеві модельки машинок, тут дуже багато різних, вони навіть мені сподобались. Є в різних кольорах. Надзвичайно можна цікаво зібрати колекцію. Ціна такої модельки 219 гривень. Резиночки для волосся кольорові в наборі. Тут багато штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 штучок. За ціною 10 гривень. Дивіться, які гарні лялечки. Тут я знайшов ще один набір ось таких резинок разом із шпильками. Кольори також бачу в асортименті. Ціна такого набору 25 гривень. Зубна паста Лакалут Herbal трав'яна 75 мл по 95,50. Лакалут White відбілююча 95,50 зі знижкою. 99 гривень коштує Colgate Total 75 мл. Дивіться, які цікаві зубні щітки, я таких ще не бачив. Цікава форма, щетинка теж. 53 гривні. О, а ці серветки я вам за них розповідав для скла. Я вже ними користуюсь, дуже мені подобається, не лишають розводів на дзеркалі, на склі не лишають розводів. Від Фрекен Бок 74 гривні, 36 штук пакування. Я такий перволь ще не бачив для прання, для темних та чорних речей 199 гривень. Але тут не літр, тут трішки більше, тут літр 300 зі знижкою 40%. Так, це якась новинка в магазині Сільпо. Щойно побачив капсули для прання 10 штук 79 гривень зі знижкою. Розчиняється навіть в холодній воді. Також хороша ціна на капсули для прання Wash 3 в одному універсальні 10 штук 79 гривень зі знижкою. О, я не пам'ятаю, коли така ціна була на капсули Лоск. Зверніть увагу, 13 штук для кольорових речей 139 гривень. Капсули для прання Grünwald універсальні 12 штук 109 гривень.
Капсули для прання Perwoll Color 13 штук 179. Серветки вологі для скляних поверхонь 30 штук 40 гривень зараз зі знижкою. В акції зараз спрей Gelex Суперсила антижир 83 гривні. І Gelex для ванної кімнати 500 грамів 89 гривень. Я би не звернув увагу на ось ці заколки, якщо би не дуже часто бачив їх у дівчат у волосі. Мабуть, вони зараз дуже популярні, є в різних кольорах. Називається краб для волосся Тропік. А ось ці вже всі порозбирали. Лишилась тільки жовта, вони по 129 гривень. Мені ще на руки ось такі попалися, точніше на очі. <laughs> Метелик Butterfly теж краб. Надзвичайно гарна, є в золоті, є в сріблі, 249 гривень. І знайшов ще ось такий цікавий набір крабів в наборі 3 штуки. Ціна 199. Бажаю вам всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!